Загибель Пригожина – випадковість чи навмисне вбивство?
Давайте так, почну з того, що Пригожин живий. Це по-перше, з того, що я бачу, я не можу сказати, що він загинув. Отже, пропоную глянути цю тему не загибель Пригожина, а те, що нам е, продемонстрували. Чи спланована ця акція? Так, звичайно, вона спланована давно. Мені тут показано, що це як завершений цикл. За картою диявола я можу сказати, що це не загибель, а його все ж таки сховали, і підміна понять, підміна взагалі процесів, які відбуваються. Пригожин живий, і ми про нього ще почуємо. Це буде сприйматися нами як плітки, як фейк. Подія, яка сталася навколо теми смерті Пригожина, це спланована акція, аби сховати Пригожина подалі від взагалі е, якоїсь критики та якогось аналізу, тому що процеси, які він повинен був виконати, він виконав. Отже, в його послугах більше е, ніхто не має потреби. Як я і казала в якомусь е, зі своїх попередніх відео, що буде велика брехня від Росії, яку вони готують, буде якась велика, великий вброс, це було, ну, я не пам'ятаю, це як, чи останній, чи передостанній ефір мені йшла інформація, що Росія готує інформаційний вброс, аби е, якимось чином змінити е, про щось, про щось якусь е, інформацію. І отже, ця подія, яка сталася з Пригожином, і є та подія, про яку я казала. І ми почуємо про Пригожина, ми будемо вважати, що це фейк, ми будемо вважати, що це е, якісь там, е, знаєте, тіні предків, тіні якихось. Е. Мені показують, що Пригожин живий, що його обов'язково вб'ють, це станеться трохи пізніше, він забрав своє найближче оточення і сховався. І е, оті літаки, які стояли, стояли в Білорусі, вони все ж таки їх і вивезли. Отже, плановано.
Чи будуть росіяни наполягати на тому, що падіння літака Пригожина – це теракт?
Тему з Пригожиним дуже швидко прикриють. Ця тема взагалі стане вже в минулому. Е, чи будуть вони це виставляти як теракт? Можливо, це буде як теракт, але Когось звинуватять, когось звинуватять, але звинуватять, аби когось звинуватити. Ну, розумієте, тобто не буде ані тут судових розслідувань, я не бачу. Я не бачу взагалі ніяких процесів, які будуть пов'язані з цією, ну, цією, з цим угрупуванням, скажімо так. Навпаки, мені показує, що тема Пригожина, вона взагалі зупиниться, її перестануть розгойдувати, навпаки, її зроблять неважливою та переключать на щось інше.
Чи наважаться бійці Вагнеру на черговий великий бунт у зв'язку з загибеллю їхніх ватажків?
Да, чи наважаться бійці Вагнера на бунт великий? Ні, не наважаться, їм не нададуть такої, такої змоги. Тут навпаки мені показують, що бійці Вагнера, знаєте, мені е, за цими картами дуже схоже, знаєте, як е, десь я бачила, коли світло вмикається і таргани розбігаються. От дуже на це схоже. І, до речі, втекти, втекти мають змогу досить не всі, далеко не всі. Чи взагалі вдасться їм якимось чином захистити свої ідеологічні... Е, ні. Ні, тут е, основна мета взагалі ті, хто залишився ще живими, я хочу сказати так, е, вижити. Тому що, е, от дивилася це питання, що мені показали, їх будуть якось вбивати з обох боків, їх будуть знищувати, аби не, по-перше, аби не вкладати в це гроші і не витрачати на них жодних ресурсів, це по-перше. А по-друге, вони незручні, вони не потрібні, тому що немає змоги з ними якимось чином простроювати комунікації. Тому е, ні, тема Вагнера закінчилася. Все, всім пока, нарешті. Як я й казала.
Чи розформують П В К «Вагнер» після загибелі її власника?
Тут е, чи розформують? Тут не про розформують, тут про... Так, ну, по-перше, якось їх дуже мало лишається, тому що якось їх все ж таки поприбирають багато. І якийсь такий темноволосий, кремезний чоловік з амбіціями. І тут, до речі, людина, яка це в Кремль хтось. Угу. Це хтось біля влади, тому що тут якийсь чоловік спробує щось таке утворити. Тобто, чи то якесь нове угрупування, базуючись на саме ті, хто вижив з вагнеровців, але не дадуть подіям ніяким відбутися, тому що, знаєте, таке відчуття, ніби сформувати вони сформують, можливо, назва буде інша, склад буде інший, Тому що, ну, знову ж мені кажуть, що дуже багато їх не стане. Але з тих, що залишаться, ну, якісь там бойові одиниці, назвемо їх так, спробують сформувати якесь нове, можливо, Ч В К, але ніфіга в них не вийде. Вони сформують, але процесів ніяких виконувати не будуть. Чому? Тому що не дадуть, тому що будуть якісь метаморфози, будуть якісь зміни і буде щось... Ні, тут інші, якісь інші процеси будуть відбуватися саме з цими вагнеровцями в минулому. Питання було, чи розформують? Розформують, не буде Вагнера. Буде спроба створити щось інше, але воно не життєздатне.
Чи покинуть вагнерівці територію Білорусі?
Ні, вони там попрацюють навіть якийсь час. Бійці Вагнеру, Вагнера, які залишились в Білорусі, якийсь час ще будуть отримувати гроші за якусь роботу, яку вони будуть виконувати на території цієї держави. Але е, я дивлюсь, чим це закінчиться, мені показують, що їх якось дуже жорстко використають. От знову мені показують, що будуть відбуватися якісь процеси в Білорусі, вони стрімкі, вони масштабні, вони е, досить такі, ну, такі е, мечові енергії, тобто якась така заворушка там щось буде. І от саме для цього їх ще тримають, і їм ще навіть платять е, якісь гроші, ну тобто зарплатню вони отримують ще якусь е, за те, що вони там перебувають. Але тут на рівні охорони, на рівні е, мас, мас, масовки якоїсь, тобто я не бачу, що бійці Вагнера прям, знаєте, стають силою якоюсь такою особливою, ну, в військових процесах. Тобто їх всі бойові заслуги, так звані, вони лишились в минулому. І нагороди ніхто за них не отримає. І так само ті, хто залишились на території Білорусі, так само без якихось регалій та без якихось додаткових признань підуть в розход, отак хочу сказати, тому що немає тут в них вигідних процесів. Тобто вони ніби на роботі, але їх використали і вигнали. І гарно, якщо вигнали, тому що тут буде ще чистка, то їх ще будуть чистити в фізичному сенсі, матеріальному. Ну, тобто забирати в них життя, аби не платити гроші. Ну, от якось так мені ще показує.
Чи побачимо ми найближчим часом ще випадкові загибелі російських генералів?
Да, да, і не одну. Закрила. А, принаймні три персони найближчим часом. Найближчим часом це коли? До кінця літа ми побачимо ці події. Закривають карти. Е, да, дуже стрімкі події. Е, до речі, тут, е, тут із, із вікна хтось вийде необачно, і хтось, не знаю, диявол чи горілки переп'є, можливо, розумієте? Тобто тут не, не зброя, а тут саме, ну, яке безглузде самогубство, можна сказати, буде про цих генералів. І ми побачимо, і їх буде не менше трьох. До речі, оці три, оці, от ті самі карти, дивіться, оці три, от мені показують три особи, три персони. Я більш схильна схиляюсь до того, що це три чоловіки, але важливо буде знищити одного, а двоє ніби причепом підуть. Ну, по долі вони підуть причепом. Отже, спостерігаємо, да, і це дуже швидко буде. Ну, тобто це мені показують події, ну, до, до кінця літа тут тиждень залишиться, тому, ну, спостерігаємо. Так, ми побачимо щось, і це не одна подія буде, тут будуть ще. Навіть буде вбивство, все ж таки буде, буде якесь вбивство. Тут саме вбивство за гроші, яке, тобто буде якесь вбивство, виконавця, скоріш за все, або посадять, або вб'ють, тому що тут припиняється його спокійне життя виконавця. Але замовила це вбивство не Україна, а це внутрішні якісь чистки, тобто це якісь внутрішні їх процеси, вони підчищають ем, персонажів, вони, вони прибирають свідків. Що це свідки? Вони прибирають свідки, свідків, які пов'язані саме з міжнародними відносинами. Тобто таке відчуття, ніби, знаєте, вони вмикають, вмикають якісь параноїдальні стани і починають всіх підозрювати і знищувати всіх, хто має відношення до інших країн. От чомусь мені таке показують, тому що всі, хто причетний до спілкування, відношення, коріння, в минулому працював, от, тобто дійсно пов'язаний з іншими країнами, от саме цю категорію ем, росіян будуть фільтрувати і будуть знищувати. Саме це не просто генерали, це люди, які мають відношення до міжнародних відносин. Отак буде.
Чи вплине на контрнаступ на півдні те, що в Криму вдалося знищити зенітний комплекс С чотириста «Тріумф»?
Звичайно, це вплине, але частка цього впливу, вона не така вагома, як нам би хотілося, на жаль. Це вплине, дійсно, це вплине і це прискорить навіть можливості. Ну, тут можна сказати, знаєте, як і це так само, і це також. Ну, тобто це як один із елементів взагалі наших можливостей, які перед нами відкриваються завдяки знищенню.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.